Друзі, всім привіт! Я сьогодні вихідна і тому вирішила зробити такий собі спа-день. З нашою продукцією це дуже легко. Да, і дві, два дні залишилось до весни, хочеться трошки, так, знаєте, поживити е, свою шкіру. І тому сьогодні я починаю так, такий, скажімо, марафон, свої, свій марафон масочок, які я буду робити. І сьогодні я вам трошки поділюсь з вами, розповім, може ви, хтось з вас це теж захоче. В основу я беру нашу грязьову маску, я про неї вам вже розповідала, хто дивиться мої ролики в Ютубі, той знає. Ну, скажімо так, це натуральна грязьова маска, натуральна грязь Мертвого моря. Бачите, оце моя вже така, я її трошки використала. Тут добавлений ще цілий букет французьких якісних високої очистки масел. Але ви знаєте, цю маску можна робити і разово, там раз на, на день чи раз, раз на тиждень, кому як завгодно. Її ще називають маска перед виходом в світ, тому що там, якщо треба так, знаєте, нема часу, нема часу і треба гарно виглядати і кудись іти, то там на кілька там хвилин наносите її і на шкіру, змиваєте, і вона дуже так впливає гарно на шкіру, чистить її, як пілінг, убирає ці чорні цятки, це і ліфтинг, і підтяжка, це все в цій масочці. І вона так освітлює шкіру, якщо так комплексно її робити кілька разів, раз десять, вона освітлює шкіру, бореться з пігментацією, вона цікава. Але знаєте, я рекомендую в основу брати щось брати в основу, не накладати її так на, на шкіру, щось підкладати. Ну, основа — це якийсь крем. В моєму випадку сьогодні це буде молочко. Бачите, оце наше молочко, воно очищаюче, я теж багато про нього розповідала. Це таких два основних компоненти, які можна робити вдома і не ходити, як скажемо, не витрачати на гроші на салонні процедури. Молочко, воно дуже гарно очищує шкіру і убирає сухість, шелушіння, воно, воно і лікує там підліткові прищі, угрії, теж так освітлює, з пігментацією бореться. І його треба, ну, я його сьогодні буду підкладати по цю грязьову маску. Ну, для начала, да, що ми робимо? Ми очищаємо шкіру. Я вже її очистила в ванні, але це зроблю перед вами, щоб ви бачили, як це просто, не треба нічого видумувати. Ну, так, беремо спонжик, спонжик, да, беремо спонжик, накладуємо трошки молочка. До речі, я так роблю і вранці, і ввечері. Це молочко можна використовувати і як ночний крем, ось бачите, воно на спонжику, бо воно такий має цікавий склад, і його не треба змивати. Ну, очищаємо, да? Ну як, протираємо шкірку так легесенько, Легесенько протираємо шкірку цим молочком, так, шию, це все робимо. Так, воно так швидко, дуже швидко впитається. Так, це можна робити і ввечері. Якщо ввечері зробили, то можна і кремом ночним не користуватись, бо воно буде працювати як ночний крем. Ну, може, там де якісь остатки залишились, це не важно. Так, почистили, так, прочистили, протерли гарно. Ну, у мене вже така шкіра чистенька. Далі, беремо його, сьогодні ми беремо в основу це молочко. Завтра в мене буде третій інгредієнт. Хто буде слідкувати, той побачить, що я домішаю маску. Бо в цю маску можна домішувати кожен день, основу брати як грязь, грязь мертвого моря, і кожен день міняти. Ці маски можна домішувати різні добавочки. В мене сьогодні грязь і молочко. Далі робимо основу. Да? Ну, беремо так, не економимо. Не економимо. Отак просто не втираючись, не втираючи, ми наносимо на шкіру таким товстеньким, під очі можна теж його, до речі, наносити на шию, обов'язково на шию, обов'язково, не втираючи так, щоб такий був товстенький слой масочки, основи. Підготовляємо шкіру таким чином до, до грязі. Так, ну, будемо вважати, що я підготовила. Так? Далі остатки можна використовувати на руки, бо воно таке, ви знаєте, працює і як крем для рук, воно дуже гарно зволожує і живить, особливо у кого суха шкіра. Це можна зробити так. Ну, я так аж до локтей сьогодні намажу перед вами. Так. І далі беремо грязь. Беремо грязь. Я підготувала ось таку рюмочку, кісточку з водою, бо сама грязь, вона така не сильно суха, така, ну, суховата, туди треба додати водички. Ну, щоб туди не лити, бо можна не вгадати, краще макати кісточку в воду і отак ми робимо, так, наносимо, наносимо отак тут на кісточку цю грязь і на шкіру собі малюємо, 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 наносимо на нос. До речі, у кого насморк, да, гайморит, то грязь можна наносити от на цю область, на нос. Вона так зігріває дуже непогано. У мене капає. Це треба, звісно, робити в ванной, що я і роблю, але сьогодні я хочу вам показати. І тому так на своєму <laughs> робочому місці. Так, на шию.
Грязь, вона дуже активна, її багато держати не треба. У кого суха шкіра, той наносить основу і не боїться, що грязь підсушить. Вона не підсушить сто відсотків. Це як вона покращує кровооблік, бореться з пігментацією, покращує колір шкіри. Це як і пілінг, і зволоження, і живлення, і підтяжка. Вона освітлює шкіру, бореться з пігментними п'ятнами. Я трошки тут наляпала, я приберу. Ну, таке буває. Буває. Ну, ось так нанесли, да, і вона швидко, дуже швидко підсохне, ця грязь. Ми її тримаємо там, ну, основа є, тому можна до п'яти хвилин потримати. До п'яти хвилин ми її тримаємо і потім змиваємо такою обичною водичкою, ми змиваємо її, умиваємось і наносимо свій улюблений крем. Всі мої дорогі, оце таку я сьогодні процедурку собі роблю, вам рекомендую. Всім здоров'я, не хворійте і, як скажем, весну зустрінемо у всеоружии. Все, всім пока!